Друзі, всім привіт! Знаходжусь на березі Атлантичного океану. Я не хизуюсь, я просто хочу розказати вам про можливість, яку я отримав, торгуючи на біржі Binance. Я спочатку так несерйозно ставився, криптовалюта, думаю, що це? Це воздух. Я привик до такого товара, до лінійного бізнесу, але потім зрозумів, якщо це можна купити і це можна продати дорожче, на цьому можна заробляти. Тим більше не треба знімати оренду, платити зарплату працівникам. І ось зараз знаходжусь в такому гарному місці, он, де люди займаються серфінгом. До чого я це все вам розказую? Друзі, не впускайте можливість. От зайдіть до мене в уроки, зайдіть в highlights навчання, подивіться, як це все працює. Ви можете з невеликою сумою попробувати. Це може бути початок вашого нового бізнесу, розумієте, друзі? Ви можете знаходитись як статус цифрового кочевника в будь-якій точці світу, працювати, заробляти гроші, можете знаходитись вдома, знаходитись в будь-якій країні. І це саме можливість для того, щоб в такий складний час заробляти в телефоні, не бути прив'язаним до місця. Сьогодні ми можемо знаходитись в одному місті, завтра в іншому місті, але у вас постійно буде заробіток, у вас постійно будуть гроші для того, щоб прогодувати свою сім'ю, себе. І, звісно, куди ще завтра нас може просто загнати наша доля, то, що відбувається в наш час. Тому, друзі, головне звернути увагу і починати ознайомлюватись саме зараз, щоб вже через якийсь час, там рік-два, ви вже могли торгувати, у вас все виходило. Тому, друзі, пробуйте.